Чи достатньо повноважень в органів місцевого самоврядування, ну, тих, які в них зараз є, для того, щоб вирішити усі проблеми людей?
В українських реаліях, в українських, напевно, сучасних реаліях, місцеве самоврядування – це швидше ілюзія, ніж реальність. Тому що ми бачимо, як відбувається узурпація влади, як відбувається узурпація місцевого самоврядування. Свобода, до слова, завжди активно відстоює інтереси місцевого самоврядування, тому що ми переконані, що це право на врядування громади, і воно повинно бути забезпечене належним чином. На жаль, ті зміни до законодавства, які сьогодні приймаються, вони ще більше обмежують органи місцевого самоврядування. Дуже часто органи місцевого самоврядування є заручниками тих чи інших ситуацій і не можуть вирішувати елементарні проблеми, тому що не мають на то елементарних повноважень. Я думаю, сьогодні ми бачимо, яка ситуація з Держказначейством. Вже Тернопіль, Львів, Івано-Франківськ, громада активно пікетує Держказначейство, тому що блокуються виплати за виконані роботи підрядникам, блокується виплата заробітних плат працівникам комунальних підприємств, бюджетних установ. Тобто в даному випадку громада залишається заручником і не може навіть реалізувати ті повноваження, які вона має. Ситуація в Хмельницькому нічим не краще. Я думаю, що якщо буде так відбуватися, то найближчим часом ми можемо побачити пікет Держказначейства і в місті Хмельницькому. Ми бачили буквально в вересні ситуацію з теплопостачанням і з постачанням гарячої води, коли громада знову ж таки була заручником ситуації, і органи місцевого самоврядування фактично не мали впливу на ситуацію, бо сьогодні залежні від монополістів в цій галузі, від облгазів, які знаходяться в приватних руках. Ми бачимо, як формується бюджет, коли, як правило, гроші заробляються тут, а розподіляються з Києва, і громада має можливість просто закривати ті чи інші дирки, а не реально втручатись і реально вирішувати ті проблеми, які перед нею стоять. Я переконаний, що місцеве самоврядування сьогодні потребує дуже серйозної перезагрузки. Уся житлово-комунальна сфера сьогодні потребує дуже серйозної перезагрузки. Свобода говорить про обов'язкове докорінне очищення влади, про обов'язкову зміну системи влади. Ми не зможемо рухатись вперед за теперішніх умов, тому що ті умови, які є, ті, скажімо, функціонування системи влади, те управління, воно не дає нам шансу рухатись вперед. Свобода, до речі, говорила про те, що такі органи влади, як обласні і районні державні адміністрації, потрібно ліквідовувати, і ми надалі стоїмо на тих позиціях. Той досвід, до речі, який ми здобули в Хмельницькій міській раді, а ми дійсно за цих 2 роки стали досвідченішими, ми ніколи не боїмося навчатися, ми переконані, що людина повинна навчатися, навчатися і ще раз навчатися впродовж усього свого життя. І той досвід, він, напевно, тільки посилив нашу впевненість про те, що країна, уся система влади потребує дуже серйозної перезагрузки, дуже серйозного реформування. Ну і той досвід тільки посилив впевненість про те, що потрібно міняти і осіб, які перебувають сьогодні при владі на усіх щаблях. Ми переконані, що ці люди, які сьогодні, скажімо, керують і містом Хмельницьким, які керують в області, які керують в усій державі, вони є частина тієї системи, хочуть вони того чи не хочуть, але вони є плід тієї системи і вони є частина тієї системи, а тому суттєвих змін з ними пов'язувати не доводиться. Я переконаний, що зміни, суттєві зміни повинні робити молоді люди, нові люди, люди з новим світосприйняттям, люди з новим світобаченням, з абсолютно іншими поглядами на життя. І я дуже хотів би, аби молодь, врешті-решт, не боялася брати на себе відповідальність за своє майбутнє, і аби люди старшого віку також, врешті-решт, довірили молоді ту відповідальність за наше подальше майбутнє. Бо, скажімо, тільки через докорінне очищення влади, тільки через зміну системи влади, тільки через абсолютно інші підходи і взаємовідносини ми можемо рухатись вперед і будувати сильну, заможну і багату українську державу.
Тобто люстрація.